Вітаю вас, діти, в нашому дитячому садочку. Пропоную вам пограти з пальчиками і з долоньками. Послухайте, будь ласка, вірш. Ми крокуємо рівненько. Вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо. А тепер відпочивай. Покажіть, будь ласка, вказівний пальчик і середній пальчик. Давайте спробуємо пограти спочатку однією рукою. Повторюйте за мною слова та дії. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо. А тепер відпочивай. Тепер давайте іншою ручкою. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо. А тепер відпочивай. А зараз, діти, давайте спробуємо двома руками одночасно. Зробіть чоловічки. Ось такі у нас вийшли чоловічки, пальчики-чоловічки. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо. А тепер відпочивай. Сподобалась гра? Тож грайте!